Перших врятованих тварин з Херсонщини сьогодні уночі привезли до Черкас. Волонтерки Черкаського товариства захисту тварин «Друг» 2 дні рятували їх із затоплених населених пунктів, розповіла одна з них Жанна Тарасенко. За її словами, котів та собак вивозили на човнах під російськими обстрілами. Дивіться, як це відбувалось.
Очікуємо порятунку тварини, собаки, без якої господар відмовився евакуюватися. Собака в стресі почала агресувати, тому наразі намагаємось знайти контакт з собакою і забрати її до нас. Хлопці вже пішли. Наразі вона знаходиться в будинку, тому потрібно занирювати в вікно, що небезпечно, адже собака дуже сильно агресує. Але дуже сподіваємось на гарне завершення цієї історії. Перший день нашої місії закінчився. Дістали 6 котів, 2 собаки. Собаки їдуть до нас в Черкаси, коти більш за все залишаться в Києві. Пакуємося і завтра приїдемо.
Усього, зі слів Жанни Тарасенко, вдалося врятувати 22 тварини. Наразі на Херсонщину вирушив черговий екіпаж волонтерів задля порятунку тварин.